Та-та-та-та-та-та-та. Добрий день!
Добрий день, бабцю, присідайте.
І раз, два, на крісло вже мене бач збрехав, а я прийшла, а ти раз пуки.
На, на крісло присідайте, на крісло.
Я до вас, то агенція знайомств, шукаю пару, бо хочу дати жару.
Ні-ні-ні, це просто агенція «Шукаю пару».
Я кінець сама придумала, бо хочу дати жару.
Для чого? Слухаю вас, бабцю.
А я шукаю собі другу половинку.
Так, давайте заповнимо анкетку.
Ага.
Як він має виглядати?
З метр сімдесят п'ять і сорок третій розмір ноги.
А, а можна поцікавитись, для чого такі точні дані?
З діда багато лахів полишалося, то шкода викидати.
Ясно. Скільки вам років?
Ти рахувати вмієш? То зараз будеш зуби рахувати.
Так. Ага.
Некультурно в дівочки питатися, скільки їй років.
Добре, добре. Улюблена страва.
Китайська паста під фундю під пармезаном курячим.
То що таке?
Мівіна.
Значить так, анкетку я заповнив.
А?
Ми вам перезвонимо.
Добре.
Що ви сидите?
Чекаю, що ти мені передзвониш.
Ми перезвонимо за тиждень.
Я час маю.
Так, а ну встали і пішли звідси. Знаєте, скільки в мене тут таких, як ви?
Та ти що? Що ти мене?
Кожен день.